Україна Грузія, Ліга Націй УЄФА. Мій прогноз на цей матч. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео ми розберемо, які ставки можна зробити на матч Україна Грузія, щоб можна було і підняти гроші, і щоб можна було вболівати за своїх. Ви ж напишіть свою думку в коментарях, який рахунок ви очікуєте від цього матчу. Буде цікаво подивитися на ваші прогнози. Ну і перейдемо до факторів, які варто взяти до уваги перед тим, як робити ставки на цей матч. А інші матчі Ліги Націй в цю п'ятницю, до речі, їх досить багато, будуть в моєму телеграм-каналі. Там будуть ставки від мене, також багато ставок можна знайти і в чаті, оскільки в мене відкритий чат з українським ком'юніті. І також буде в телеграм-каналі конкурс на хвилину першого забитого голу в матчі Україна Грузія. Це все буде за посиланням в описі під цим відео. Підписуйтесь на телеграм-канал, оскільки він максимально корисний. Переконайтесь в цьому самі та перейдіть і підпишіться. Ну і переходимо до розбору матчу. І перше, що варто зауважити, це рух коефіцієнтів на користь Грузії. Якщо лінія тільки відкривалася з коефіцієнтом 4+ на грузинів, то зараз коефіцієнт упав до 3,25. Тобто це досить вагома просадка на Грузію, і тут не дивно, тому що зараз вони в значно кращій формі перебувають. Хоч і Україна непогано показувала себе в плані атаки в крайніх матчах, то все ж зараз збірна переживає не найкращий свій період і досить багато поразок є через те, що у них досить багато пропущених м'ячів. Якщо подивитися навіть на цю Лігу Націй, Україна вже програла Албанії з рахунком 2-1 та Чехії з рахунком 3-2. Перше, що кидається в очі, це результативність в цих матчах, але досить багато гравців будуть відсутні в цьому матчі. І ось останні новини, які варто відмітити, це Бражко та Піхальонок. Також відсутні будуть Циганков, він важливу роль грав при атаках, Степаненко, Миколенко, це захист, Маліновський, Зінченко. Ну і загалом там ще декілька гравців будуть відсутні, але вони не були гравцями основи, тому в принципі можна і упустити цю інформацію, але варто згадати, що не зіграє також Ярмоленко. Ну, хоча мені гра Ярмоленка не дуже і подобалася, але експерти відзначали його, досить позитивно. Хоча моментів у нього було чимало, які він міг реалізовувати, але, на жаль, він цього не зробив. Якщо подивитися зараз на Грузію, команда досить впевнено себе почуває, максимально заряджена, атмосфера в команді чудова. І за крайні 5 матчів у них 3 перемоги, 1 поразка та 1 нічия. Причому вони перемагали Португалію На Євро з рахунком 2-0, це досить вагома перемога. Програли Іспанії 4-1, тут нічого дивного немає. Перемогли Чехію з рахунком 4-1 і перемогли Албанію з рахунком 1-0. Тобто зараз грузини в нашій групі йдуть на першій позиції. Але попри це, в перших таймах грузини грають досить сухо. І варто відзначити, що Україна також має більшість матчів з сухими першими таймами. Тому ставка, яка тут напрошується, це тотал менше 1,5 в першому таймі. Максимум один гол від першого тайму я очікую. А загалом вважаю, що скоріш за все перший тайм пройде досить сухо, стримано, тому можна очікувати на нульову нічию в першому таймі і можна навіть взяти нічию в першому таймі, можна взяти таку ставку, як тотал менше одного, але найбільш безпечним варіантом, я думаю, що є тотал менше 1,5 в першому таймі і, скоріш за все, обмежиться все одним голом в цьому відрізку або взагалі без них. По формі, звісно, грузини мають перевагу, не хочеться ставити проти збірної України, але якщо дивитися з точки зору логіки, то тут грузини мають перемагати. Навіть йдеться не про те, що не програти, а взагалі перемагати. Але Україна цілком може зіграти вдало в цьому матчі, якщо не буде помилятися так, як це було в попередніх матчах. До речі, поставте лайк на удачу в підтримку нашої збірної під цим відео, щоб наші не помилялися в цьому матчі, якомога менше пропустили після помилок. Так ось, тут все ж я вважаю, що обмін голами виглядає непогано, хоча оскільки в обох команд голи саме в другому таймі більше переважають, то можна взяти уже краще тотал більше 1,5 в другому таймі, а не обмін голами загалом в матчі, але і обмін голами тут читається. Але все ж я очікую не більше 2-3 м'ячів у цій зустрічі, тому якщо вірити в те, що Україна тут не програє, оскільки грузинам, в принципі, не потрібно вже аж рвати себе та перемагати, вони можуть тут зіграти на нічию, тому тут 1х та тотал менше 3,5 на збірну України виглядає досить привабливо. Я, напевне, буду окремо ставити усі ці три варіанти. Перший варіант – це не програш України та тотал менше 3,5, другий варіант – це тотал менше 1,5 в першому таймі, та третій варіант – це тотал більше 1,5 в другому таймі. До речі, цю ставку можна взагалі розглядати в лайві. Також можна прогнозувати тут обмін голами, і все ж на невелику суму я буду ставити і на перемогу України, щоб було цікавіше дивитися. Очікую на ваші думки в коментарях, не забувайте про конкурс в телеграм-каналі, там буде ще більше ставок від мене. Ну, всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.